Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас ліхтар від компанії Sofirn, модель ес пе тридцять один ві три чорного кольору, світлодіод ес ес те сорок, кольорна температура шість шість п'ятсот тисяч кельвінів. Поставляється ось в такій коробочці. Це підписник надіслав на тест. Подивимося, що там у нас всередині. І так, ю ес бі сі на ю ес бі ей кабель. Якої довжини? Метровий, стандартний метровий кабель. Темлячок і сам ліхтар. Ліхтар має два органи керування, це ось тут кнопочка і на торці. Давайте заміряємо розміри. Довжина сто двадцять два з половиною сантиметра. Діаметр, що ось так от разом з кнопкою двадцять шість і шість, двадцять п'ять це ось тут. І хвостовику у нас двадцять чотири і три. Також є кліпса, яка знімається, напевно. Так, знімається, але її на цю сторону поставити не можемо, бо немає тут такого місця. Темлячний отвір. Так, що там всередині? Бачимо, що є мастило, по різьбі хвостовик крутиться гарно і є також гумовий ущільнювач. Акумулятор на три тисячі міліампер годин, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Так, цікаво, цією кнопкою він не вмикається. Вмикається цією, що в хвостовику. Так, от ми включили його. Ця кнопка відповідає тільки за включення ліхтаря, а перемикання режимів відбувається за допомогою ось цієї кнопки. Перевіримо споживання ліхтаря в різних режимах. Мінімальний режим тридцять чотири тисячних ампера. Наступний пів ампера, чотириста дев'яносто одна тисячна. Ще один режим. Ми бачимо, що одна ціла дев'яносто п'ять сотих ампера. І максимальний режим тільки що був два і три ампера споживання. Вага сто одинадцять грам, це разом з акумулятором. Перевіримо, наскільки гріється ліхтар. Зараз двадцять сім градусів він має. Вмикаємо максимальну яскравість і залишаємо на п'ять хвилин. Так, пройшло більш ніж п'ять хвилин і давайте заміряємо. Бачимо, що ліхтар нагрівся до сорока градусів. Максимум десь я тільки що зловив.
Це на максимальному режимі яскравості. Він такий відчутно теплий, але не гарячий. Відкриваємо гумову заглушку, під'єднуємося кабелем і бачимо, що у нас, о, нічого собі, аж сім з половиною ват іде на зарядку пристрою. Це круто. Я думав, що ват п'ять буде. І тепер, чи зможемо ми одночасно світити і заряджати? Ні, на жаль. А ні, включається, дивіться. На мінімальному режимі він може заряджатися, про що сигналізує червоний світлодіод в кнопці, і світити. Тобто ми від павербанка можемо зробити собі такий нічничок. Навіть без акумулятора ліхтар в мінімальному режимі світить. Внутрішній опір тридцять один міліом. Виявив от такий невеличкий, але все ж таки мінус, про який я не можу вам не сказати. Дивіться, оце хвостовик. Якщо ви десь необережно його відкручуєте, перевернули, у вас випала кнопка і випала ось така шайба. Не знаю, чому компанія не зробила якусь фіксацію цього. І тести в моєму коридорі. Ось мінімальний режим. Повністю вистачає для того, щоб подивитися собі під ноги і ні в що не натрапити. Наступний після мінімального режиму відразу величезний приріст яскравості. Дуже-дуже гарно коридор вже освічується. Наступний режим, ну це вже прям світло заливне і немає якоїсь концентрованої плями посередині. Все дуже класно видно. І максимальний режим чомусь на телефоні він не відображається настільки яскраво, як він є насправді. Дуже-дуже яскравий, все прям чудово видно. Ми знову переключилися на мінімум. Виробник заявляє клас захисту від води та пилу ай пі шістдесят вісім, а це означає, що ми можемо занурити ліхтар у воду. Ось його вмикаємо навіть на максимальному режимі. І занурили у воду і бачимо, що він світиться, але якісь булючки з нього йдуть. Ні, вже не йдуть. Все ось без питань. Працює. Давайте ще разок.
Ну, як бачимо, проблем немає ніяких. До висновків. Почнемо з мінусів. Їх тут два, на мою думку. Це ось цей модуль з кнопкою, який при відкручуванні просто відпадає, нема ніякої фіксації. Не критично, але могли би поправити. І другий мінус, хотілося б, щоб він коштував трішечки дешевше. Зараз він коштує в районі тридцяти доларів. Я думаю, що хороша ціна була би на нього двадцять чотири долари. Приблизно, на мою думку. А тепер плюси. Дуже сподобалось, що він досить має потужну зарядку. сім з половиною ват і навіть до восьми доходило. У всіх інших таких, такого плану ліхтарях потужність зарядки не перевищувала п'яти ват. Це всіх, які я тестував. Світло дуже-дуже яскраве. Не, не розумію, чому камера не передає різницю у цих двох верхніх режимах. Ну, на око значно яскравіше, ніж в камері. Кліпса легкий, компактний, водозахищений. Може світити і заряджатись одночасно. Це також величезний плюс. Індикатор рівня, не рівня заряду, а індикатор, чи він заряджається, чи він вже заряджений. Ось так. Якщо заряджається, то світлодіод світить червоним, якщо зарядився, то зеленим. Досить інформативно. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.